Добрий день! З вами я, Наталка, і наш урок української мови. Зима. Вже зима. Вже третій день зими. Холодно. Зовсім-зовсім холодно. Так холодно, що в мене змерзли долоні рук. І моя спільна співпраця із моїми колегами по роботі є неефективною. Послухали. А я зробила в цьому невеличкому висловлюванні купу помилок. А здогадайтеся, яких? Правильно, не можна говорити українською "долоні рук". Правильно говорити "змерзли долоні". Дійсно, ще неправильно говорити українською "спільна співпраця". А правильно висловлюватися "співпраця". І дійсно, неправильно говорити "колеги по роботі". Правильно казати "мої колеги". Запам'ятовуємо і знаймо: долоні, співпраця і колеги. З вами була я, Наталка, і наш урок української мови. Бажаю всім нам добра, миру, щастя, теплої зими. І щоб ніколи-ніколи не мерзли наші долоні. І завжди з нами поруч була любляча нас людина. До побачення!